У День Конституції України у комунальному закладі «Ветеранський простір» влаштували День відкритих дверей. Запрацював заклад у листопаді минулого року.
Вже в процесі роботи ми побачили, що безпосередньо участь Хмельницької міської ради в цьому потрібна трошечки в більшому форматі, ніж то було раніше, бо раніше ми, по суті, надавали безкоштовно приміщення і утримували це приміщення, а функціонування центру здійснювалося, по суті, за рахунок донорів, за рахунок благодійної організації. З буквально березня місяця, коли ми створили ветеранський простір саме як комунальну установу, тут же, власне, долучено бюджетне фінансування. Окрім того, що ми отримуємо це приміщення, воно є комунальної власності. Ми 11 працівників ветеранського простору, по суті, вже оплачуємо заробітну плату.
Тут військовослужбовцям та їхнім сім'ям надають безоплатні послуги. Це, зокрема, психологічний та юридичний супровід, реабілітація та соціальна підтримка.
Хмельницька, Львівська та Івано-Франківська, три області зайшли в пілотний проект від Міністерства соціальної політики по кейс-менеджменту. І цей кейс, запозичений зі Сполучених Штатів Америки, був імплементований, адаптований у нас. Хто такий, власне, цей кейс-менеджер, в чому заключається його робота? Насправді кейс-менеджер – це той надійний провідник, який комунікує з родиною, з військовим і веде його випадок від А до Я.
Нині у ветеранському просторі працює три кейс-менеджери. Однією із них є Діана Черняк.
Я можу позначити таких два основних: це юридична допомога і психологічна допомога. Третім можу позначити запит на реабілітацію в плані фізично, тому що, почавши працювати психологу, фізично ветеран або ж військовий має бути вже готовий до цього. Тому найчастіше це ці запити. Запит юридичної і психологічної допомоги ми закриваємо тут на місці з нашою мультидисциплінарною командою, а запит на реабілітацію закриваємо за допомогою наших співпраць.
З початку року до закладу звернулися 120 діючих військових та ветеранів, а також понад 4 сотні родин військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти. За їхніми запитами влаштовують майстер-класи, семінари та тренінги.
Наша мета – стати тим місточком, який буде з'єднувати ветерана після повернення з військової служби та цивільним життям. Насправді це саме мінімальне, що ми можемо зробити для наших військових, це підготувати те підґрунтя, куди вони зможуть повернутися.
Під час бойових дій відбувається дуже багато етапів, так як ви сказали. Ставлення військовослужбовця до себе, до сім'ї, до свого обов'язку. Але робота психолога, робота соціальна – це саме важливіше. Тому що зброя, на жаль, хлопці знають, вона сама не стріляє. Тому, якщо військовослужбовець не може впоратися з своїми проблемами самотужки, потрібні такі люди, як ви, які можуть допомогти йому зрозуміти, що він хоче і що він далі буде робити.
Розташований ветеранський простір за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.